Дітки, вітаю вас і запрошую на город, де восени вродив багатий врожай. Та нам треба порахувати і поскладати все, що вродило. Отже, давайте уважно подивимось і порахуємо спершу, скільки всього помідорчиків. Один помідор, два помідори. Всього два помідори. Молодці. Одна цибуля, дві цибулі, три цибулі. Всього три цибулі. Один гарбуз. Всього один гарбуз. Одна морква, дві моркви. Всього дві моркви. Один огірок, два огірка, три огірка. Всього три огірка. Один буряк. Всього один буряк. Одна капустина, дві капустини, три капустини, чотири капустини. Всього чотири капустини. Одна картоплина, дві картоплини, три картоплини, чотири картоплини, п'ять картоплин. Всього п'ять картоплин. А зараз нам потрібно розкласти у два кошики наш врожай. У кошик, що ліворуч, ми кладемо великі овочі, а в кошик, що праворуч, ми кладемо маленькі. Для підказочки на кошику ліворуч намальований великий листочок, туди великі овочі кладемо. На кошику праворуч маленький листочок, туди маленькі овочі кладемо. Та спочатку подивимось, скільки потрібно розкласти по кошиків нам огірочків. Два огірочки. Так. А скільки потрібно розкласти по кошиках цибулинок? Дві цибулі. А скільки помідорів потрібно розкласти по кошиках? Два помідори. А скільки ж морквинок треба розкласти в кошики? Також дві морквинки. Отже, усіх овочів по два, тобто їх порівну. Перший кладемо великий помідор у кошик ліворуч, а маленький помідор у кошик праворуч, вірно. Наступну беремо велику цибулю у кошик ліворуч, маленьку цибулю у кошик праворуч. Далі знаходимо велику морквинку у кошик ліворуч, а маленьку у кошик праворуч. Також великий огірок йде у кошик ліворуч, а маленький у кошик праворуч. От які ви, дітки, молодці, розсортували усі овочі. Але ж погляньте, кількість їх була однакова. Але кошик ліворуч більш повний, ніж кошик праворуч. А чому так сталося?
Тому що у кошику ліворуч лежать великі овочі, тому він більш повний. Зараз пропонуємо вам сконструювати із овочів чоловічка. Для цього нам знадобиться 4 морквинки, 1 огірок та 1 помідорчик. Першим по центру кладемо огірок, це буде тулуб. Далі у верхній частині розташовуємо помідорчик, це в нас буде голова. Кладемо морквинку ліворуч, трохи нижче голови, у верхній частині огірка, широкою частиною морквинки до огірка. І так само праворуч, це в нас рученята. Далі в нижній частині огірка широкою стороною морквинки до нижньої частини огірка ліворуч та праворуч. Це в нас ніжки. І можна ось так вирізати з паперу і оздобити долоньками, чобітками і навіть оченята і ротик намалювати. І в нас вийшов чоловічок, і навіть придумати йому ім'я.